Щодня ми дихаємо повітрям, ходимо по вулицях та п'ємо воду з крану. Але навіть не задумуємося над тим, що ці речі бувають забруднені. Деякі лучани вважають, що у нашому місті досить брудно та багато сміття. Проте в порівнянні з іншими містами України у нас досить таки чисто та прибрано, тому що комунальні служби і влада роблять усе можливе для того, щоб наше місто було чистим та зеленим. Але є ж і інша сторона медалі. Наш менталітет постійно нам говорить про те, що там, де не видно, робити нічого не потрібно. Можливо, не скрізь в Луцьку, не у всіх дворах. Але біля смітників зазвичай дуже багато сміття, яке не прибирається просто місяцями. На цьому місці, де ми зараз знаходимося, зазвичай дуже багато сміття, особливо літом. Воно виділяє надзвичайно неприємний запах, виділяє також токсини, які просочуються в землю, потрапляє у питну воду, яку ми потім п'ємо. Хочу сказати про те, що просто перед тим, як ми сюди прийшли, сміття поприбирали, тому зараз його немає так багато. Проблему із сміттям у дворах в загальному вирішити неможливо. Тут повинні діяти самі жителі будинків, які повинні звертатися в вищі органи влади і в комунальні служби для того, щоб це сміття прибиралося. Все залежить тільки від них, в тому числі і їхнє життя. Якщо розглядати всю екологічну ситуацію в Луцьку і говорити про повітря, то тут все більш-менш нормально через відсутність надзвичайно небезпечних заводів та фабрик. Але головним забруднювачем в місті все ж таки залишаються автомобілі. І на цьому місці можна було б сказати, що лучани, користуйтеся велосипедами. Але через відсутність велодоріжок багато лучан відмовляються їздити на велосипеді через небезпечну ситуацію на дорогах, про що ми обов'язково поговоримо в одному з наступних випусків. Також, як ми вже говорили, люди щодня п'ють воду з-під крану, яка зовсім не відповідає європейським нормам. Тому що якщо в той час, як в Європі, понад 100 норм на якість води, то у нас всього лише 30. Цю проблему можна вирішити лише на законному рівні, тобто прийняттям закону про відповідну якість води і встановлення більшої кількості норм для питної води для населення. Також основною проблемою забруднення води з крану є наші комунікації, яким в деяких місцях вже понад 30 років. І пам'ятайте, що чистота нашого міста залежить тільки від нас. І перед тим, як викинути сміття просто на землю, подумайте, що ви залишите своїм дітям. Богдан Коваль, Андрій Оліницький, спеціально для Lutsk Online.